Всім привіт, сьогодні будемо говорити плюси і мінуси гравця BONNIE. Її звати BONNIE, от. Зараз ми будемо дивитися її статистику на восьмій силі. На восьмій силі в неї вісім тисяч сто шістдесят життя. Це з восьмою силою. Швидкість, ну, дуже, дуже вона повільна, якщо чесно. Але перезарядка в неї дуже швидка. Можна сказати, вона стріляє, от бачите, з цієї гармати, то вона стріляє з гармати такими пушкою, то просто стріляє якимись пульками. Ну, вона знімає тисячу дев'ятсот чотири життя. Дальність атаки далека. Її ульта, можна сказати, вона от сидить, ви бачите, камінч... камінці. Вона там сидить, і вона ульти, вона вистрибує, і на кого вона приземляється, вона знімає тисячу сімсот життя. Це з восьмою силою. Дальність ульти далека, але ще вона може перетворюватись в просто, типу, в неї руйнується та штука, от, і вона перетворюється просто, вона б'є. Ну, її атака теж така доволі непогана на восьмій силі. Вона сама має п'ять тисяч сто життя. Ну, вона дуже сильна, як ви бачите, вона три пульки, вона типу кидає якимись цукерками. І знімає кожна пулька дев'ятсот вісімдесят шість життя. Це з восьмою силою. Вона доволі швидка. Дальність атаки тої нормальна, але дуже повільна перезарядка. От. Так, то можете подивитися її статистику на восьмій силі. А я переходжу до її скінчиків. Перший скінчик, от проста BONNIE, такий початковий скінчик. Дальше така Лорд BONNIE, можна сказати, от така. Плюс, якщо ти купляєш його за сто сорок дев'ять гемів або за п'ять тисяч блінгів, тобі дається ексклюзивний пінчик. Як ви бачите, тут багато чого змінено. От така срібна BONNIE, як завжди, тут є. Є така єдинорог BONNIE. Вона з рогом, можна сказати, така, такий веселий скінчик. А тут фу- футболь, ну, типа, не знаю, футбольна BONNIE. Не знаю, як це сказати, бо тут, типа, як м'ячик футбольний. Футбольна BONNIE, чи як її назвати. Може так. От неї більше скінчиків, на жаль, немає, але я проходжу до її пінчиків. Перший є такий, такий, є сумний, є злий. Ну тут, я зрозумів, лайк, тут хлопання. О, сердечко дуже прикольно виглядає, правда? Тут вона здивована.
Тоже круто. Ну і тут такий пінчик, найкрутіший з її пінчик. Більше неї пінчики немає, я переходжу до її пасівок і гаджетів. Перший гаджет. От, от коли вона в тій гарматі сидить, то коли ти включаєш гаджет, то вона, можна сказати, червона стає, і та гармата, і вона починає на тридцять відсотків швидше бити. А оце тільки діє на п'ять секунд, але теж дуже непоганий гаджет, вам скажу. Я радив вам би брати на дальніх картах цей гаджет. Дальше, краш-тест. Це другий гаджет, така назва у нього. Коли BONNIE от встає, коли вона сама є, то вона просто от ривок робить, і он, якщо когось попадає, то тисяча дев'ятсот сімдесят два хп знімає. Зараз беріть, я радив дамаг і щит, як завжди. Дальше, пасівка. Перша пасівка. Перша пасівка в неї, можна сказати, коли в неї ульта, то в неї далека дальність, але на тридцять шість відсотків, якщо з пасівкою у тебе є ця перша пасівка, то на тридцять шість відсотків в тебе буде більша дальність ульти. А тут просто ця пасівка, ну, така собі, краще її не беріть. Ну, вона просто розлітається кусочки, коли когось попадає. Чотири кусочки екстра дамаг, можна сказати, на двадцять п'ять відсотків. Від самого удару, типу, знімає. Не радо брати вам. Беріть краще перший гаджет і першу пасівку. Так в неї, на жаль, гіперзаряда немає. Тоді йдемо її тестувати. От я беру перший гаджет. Йдемо тестувати. І з одинадцятою силою в неї дев'ять тисяч шістсот життя. дві тисячі двісті сорок життя вона знімає. Бачите, вона така дальність. І от ульта. Знімає вона з ульти дві тисячі життя. І тисяча сто шістдесят життя так знімає. Бачите, вона так. Коли приземляється, вона притвориться просто без гармати. Але в неї сама гармата не, набр... не набивається. Вона сама набивається. А так, то якщо ти хочеш зараз ульту, то дивись. Так робиш, от, і б'єш, б'єш, а у тебе ульта не додається, як ви бачите. От, бачите, там ульта не додається. Я б'ю, і ульта не додається. Вона сама тільки додається. Це може говорити як в дерево. А так зараз я покажу вам гаджет. Ось це. Ота секунда приблизно. А тут буде менше одної секунди, типу вона швидше б'є. І потім таке робить, і все, і тут капець ворогу. До речі, вона дуже сильна, дуже сильна.
Її особо беруть соло Ш Д, можна сказати, Brawl Ball брати її може. Ну і багато чого її може брати, вона в всіх режимах сильна дуже. Навіть в гарячій зоні, навіть в сейф. Там ідеально просто. Вона просто така сильна, дуже. Можу говорити, вона от зараз хай доб'є. Так, удар і зразу там гаджет, гаджет. Вона просто отак б'є і все. Гаджет закінчується, і вона зразу стрибає на тебе і там добиває. Бачите, скільки я багато життя зняв цьому босові? Ну, дуже сильний. Вона дуже сильна, якщо чесно. Так, то я зараз виходжу. Міняємо гаджет. Йдемо тепер його пробувати. Другий гаджет. Зараз треба. Так робимо. От, і все. Дивіться. От, якраз відштовхує і дві тисячі триста двадцять життя знімає. Це з одинадцятою силою. Це багато дуже. Десь так, так перетворюєшся. І зразу так б'єш, і все, просто смерть моментально. А так то, ну, BONNIE дуже сильна, я вам скажу, дуже сильна. Все-таки ж я думаю, це, ну, вона майже, думаю, може і найсильніша. Взагалі дуже сильна, до речі. Але саме її мінус, що коли вона от б'є, то набивається ульта сама, типа, її неможливо набити ударами. Вона просто сама набивається. Ну як, тут набивається, тут звичайно набивається. А от коли тут, вона сама набира... набирається. От б'єш, б'єш, б'єш. Скільки би не бив, то я б вже набив ульту навіть би ту. Навіть дві би ульти, може, і набив би вже. Ну, але ульти немає. Вона сама набивається, на жаль. Це її мінус, я вам скажу. Так, виходимо. Так, то я вам сказав плюси і мінуси гравця BONNIE. Дякую всім, хто дивився моє відео. Не забуваємо ставити лайки під цим відео, підписуватись на мій YouTube канал. А так то всім па-па. Дякую, хто дивився моє відео. Всім па-па.